Подайте до цього фондю соус із червоного перцю. Фанати гостренького, ви тут, бо у мене для вас прямо таки обпікаючий випуск у прямому сенсі цього слова. Книга рекордів Гіннеса визначила найгостріший перець у світі. І це не колишній аб'юзер вашої подруги. Звичайний овоч. Хоча і після цих слів у них дуже багато спільного. Виростив його Ед Карі, це чувак, який вивів попередній найгостріший сорт перцю. Називається він pepperx, і за шкалою пекучості Сковіля він становить два мільйони сімсот тисяч одиниць пекучості. До прикладу, славнозвісний халапеньо має від трьох до восьми тисяч. До речі, цікаво, що над гостротою він заморочився, а над назвою ні. Чоловік вирощував pepperx понад десять років на своїй фермі. Коротше, схрещував його з іншими гострими сортами перцю для збільшення вмісту капсаїцину. Ну, та сама штука, яка і робить е, гострим перець. А що найгостріше куштували ви? Напишіть нам у коментарях. Перед цим поставте нам вподобайку та підпишіться на канал.